Друзі, свіже авто з Нідерландів, Фольксваген Джета в седані. Дивіться, яке авто. В дуже хорошому стані. Без рижиків, без ржавчини, без сколів. Дивіться, який автомобіль. один і шість ем пе і бензин, сімдесят п'ять кіловат. Таке авто, як всі шукають, такий двигун. Дуже хороший, надійний авто, е, не димить. Нічого, дивіться, як працює рівненько, тихенько. На легкосплавних дисках шістнадцятих, на новій е, літній гумі. Нова літня гума. Дивіться, зауважимо, дивіться, який стан авто. дві тисячі шостий чистий рік, з дві тисячі сьомого експлуатація. Буде в продажу, друзі. Тому телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися, подивимося всередині. Дивіться, стан карти дверей. Дивіться, все чітко, без ніяких рижиків, не ржавчини, нічого ніде нема. Пороги оригінальні, двері, дивіться, арочки. Підемо, подивимося по тій стороні. Дивимось. Арочки, дивимося, пороги. Все гарно. Все в оригіналі. Ні рижика, ні ржавчини. Дивіться. Такий авто. Дивіться, автомобіль. Середину дивимося, сидіння не затерті, не порваті. Все гарно, підлокітник, шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль. Дивимося. Карти дверей, все в дуже хорошому збереженому стані. Тому, друзі, телефонуйте, дивіться, задній ряд, сидіння, коврики оригінальні. Все дуже гарно, потолочок не висить, все добре. Дивимося ззаді. Багажник на партроніку. Дуже місткий багажник великий. Так, тут повноцінна запаска, домкрат, ключики. Все в наявності, дивіться дно. Ніде не рижика, ні ржавчини, все провірено. Дивимося з цієї сторони. Такий відеоогляд. Друзі, дивіться, пороги, двері. Все дуже хорошо. Потолочок чистий, гарний, не висить. Вперед. Шкіряне кермо двісті шістдесят тисяч оригінального. Ще раз говорю, підтвердженого пробігу, є всі сервіса. Дивимося двигун.
Дивіться, двигунчик робить чистесенько, тихенько. один і шість ем пе і, сімдесят п'ять кіловат. Ніде не рижиків, не ржавчини, друзі. Тому, кого цікавить даний автомобіль, пишемо, телефонуємо. Ціна буде прийнятна. Хто хоче авто в дуже хорошому стані, в седані. Ще раз так пройдемося по нарузі. Друзі, дуже комфортне, дуже гарна підвіска у відмінному стані, є форкоп, задній парктронік, клімат-контроль, круїз-контроль, двозонний клімат, легкосплавні шістнадцять диски. Дивіться, отакий автомобіль. Тому пишіть, телефонуйте, будемо домовлятися. Всім дякую за увагу.